Профспілковий урок не випадково був проведений у цьому навчальному закладі, бо саме тут профспілковий комітет студентів є базовим для вивчення і поширення такого досвіду серед інших йому подібних. До речі, три викладачі, які в минулому були головами профкомів, є нині завідувачками відділень коледжу.
Понад двадцять років в нашому навчальному закладі здійснюється тісна співпраця з обласними і місцевими профспілками. Особлива увага приділяється роботі з профспілкою торгівлі і громадського харчування, тому що це більш має більшу спеціалізацію для нашого навчального закладу. Студентські профспілки на сьогоднішній день потребують активізації в роботі, і таким чином виникло питання щодо проведення єдиного уроку профспілки в навчальному закладі, щоб активізувати роботу студентів, пояснити їм мету, значення, принципи діяльності профспілок і закликати їх до активної роботи.
На урок завітали ветерани профспілкового руху галузі області, які поділились історією та досвідом. А ще вони надали випускникам коледжу чимало корисних порад, як не залишитися сам на сам зі своїми проблемами при працевлаштуванні, як правильно укласти трудову угоду з керівництвом, як здійснити свій соціально-економічний та правовий захист, що нині дуже важливо, особливо у галузі торгівлі.
У нас є між нашою організацією і Хмельницькою міською радою відповідні угоди про співпрацю. Ми представлені в робочих групах Хмельницького міськвиконкому, в радах по підприємництву, торгівлі, і це дає змогу представляти і якимось чином захищати інтереси як підприємств галузі, так і окремо взятих працівників. Облдержадміністрації є така регіональна рада підприємців, куди входять всі галузі, і наша профспілка теж представлена.
Проведення таких профспілкових уроків в інших навчальних закладах області допоможе кожному випускнику в майбутньому прокласти місток у самостійне життя та створити своє робоче місце, а найголовніше – чи продовжувати членство в профспілках після закінчення навчання. Раїса Токар, Віктор Кривий для Подільської панорами.